Інформацію екстреною новиною. Володимир Зеленський пише на своїй офіційній сторінці, що прибув до Саудівської Аравії. Пряма цитата: «Виступлю на саміті Ліги арабських держав, зустрінуся зі спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом та проведу інші двосторонні переговори. Наші пріоритети – повернення усіх політичних в'язнів Криму і тимчасово окупованих територій, повернення всіх полонених та незаконно депортованих, представлення нашої формули миру, до реалізації якої необхідно залучити якомога більше держав, гарантування енергетичної безпеки наступної зими. Як вказується, ще один пріоритет, на який наш президент України звернув свою увагу, це захист мусульманської спільноти України. Разом з нами Мустафа Джемілєв, лідер кримсько-татарського народу. Крим перший постраждав від російської окупації. Більшість із тих, хто зазнає репресій в окупованому Криму, це мусульмани, зазначив президент України Володимир Зеленський.